Давай ще розкажемо, поки я наливаю, декілька слів про логотип. У нас тут намальований кентавр.
Да, у нас кентавр, міфічна істота з тілом коня і тулубом людини. Але в нас кентавр, він такий войовничий, він зі списом, який направлений до зірок. Ну і це символізує, по-перше, таке єднання сили природи і сили розуму людини. Тобто кентавр як така людина, яка має цю міць тварини, але при цьому розум людини. І це мікс, власне, міфічної істоти і знаку зодіака третього нащадка засновника Поля Еміля Remy Martin, який за знаком зодіака був стрілець. І він зміксував стрільця з кентавром, тому в нас кентавр такий войовничий зі списом.